Сьогодні в мене буде невеличка розпаковка. Замовила я на Temu декілька товарів, які мені потрібні для моєї роботи. Це ось такий ланцюжок. Ось такий ланцюжок в мене є. Не знаю, чи буде він мені нормальний в роботі, але я собі замовила, бачите, ось таку бобінку. Воно йде тут, здається, 10 метрів. Ось таке. Також я собі дуже хотіла для силянок, щоб гарно фотографувати, я замовила собі ось такий, як його правильно кажуть, манекен. Буду казати манекен. Ось такий. Він прийшов, правда, в пом'ятій коробочці, але. Там були ще менші розміри, але я взяла самий найбільший, який там був, бо бувають і більші силянки, тому я думаю, буде гарно. Також я дуже його хотіла. Це із-за цього я чекала дуже посилку. Це мікрофон. Там можна було обрати один мікрофон, але там різниця буквально в 10 гривень, 10-15 гривень, по-моєму, і я вирішила взяти їх два. Один мікрофон щось там десь в районі 420 гривень, ну, може 430, а два мікрофона 450 гривень. Тут, до речі, можна як для айфонів, так і для вхід там, де мікрофон, там, де наушники, такий, знаєте, є вхід, і на Type-C. Тобто воно йде як універсальне. Бо там можна обирати, чи вам для айфона, чи для звичайного телефона. І до нього, до речі, йдуть ось такі дві. Воно ніби, знаєте, як натягуєш на мікрофон, і воно ніби як поглинає шум. Так, дві штучки. Дивіться. Ось такий красивий, красивий мікрофон. Тут йде зарядка, шнур для зарядки. Ось за це я вам кажу. Це Type-C, це ніби, як пам'ятаєте, колись навушники були, одягали, і для айфона. Його підключаєш до телефона, оце ця штучка, і вона підключається до телефона, нажимаєте кнопочку і нажимаєте кнопочку на мікрофоні, і тоді він працює. І ось такий мікрофон. Ось такий мікрофон. Ось. <laughs> Мене від закалює. Сюди одягається оця штучка. Де це вона? Зараз я відкрию, гляну. Зараз, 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 зараз. Пухнаста, пухнаста. Зараз я одягну і повернусь. Все, я одягнула. Ось така штучка, яка, як ви говорите, поглинає шум. Тут є кнопочка «включати» і голос плюс, і голос мінус. Ось де така кнопка, така штучка. Ви його одягаєте і розмовляєте. Я ще його не включала, я не знаю, чи він, ну, як він працює, вже як подивлюся, обзнайомлюся, тоді скажу, чи мені подобається він чи ні.
Мікрофон я провірила, він працює, мені дуже подобається. Ось ви можете замітити, я записувала раніше без мікрофона, зараз я записую з мікрофоном. Мені все дуже подобається. Я задоволена на всі 100%. Всім гарного вечора, всім пока-пока.